Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукодільного мистецтва! Сьогодні вашій увазі красива вишивка мережкою. Спершу виконую доріжку. Висота цього шва 3 нитки тканини, 4 нитки. Між швами висмикую 2 нитки тканини і виконую прутики, захоплюючи по 4 нитки тканини. Кількість прутиків у доріжці парна 2. Роботу виконую на рівномірній тканині для вишивання Count 27, нитки Yarn Art, колір білий. Підбір матеріалу для вишивання та розміри доріжки можна підлаштувати до власних виробів. Закріплюю робочу нитку посередині доріжки. Як виконати шви з обох сторін доріжки, я залишила посилання в описі до цього відео. Отож, дивимось.
Надіюся, це відео стане корисним для вас та додасть багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Долучайтесь! Разом ми примножимо вічне мистецтво краси. Вигляд із вивороту, і ось моя вишивка, лицьовий бік виробу. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.